Дитячий одяг мікс, всі сорти, всі сезони, десять кілограмів. Так, перше у нас ось така чудова курточка на хлопчика, є капюшончик, вона достатньо тепленька. Наступний ось такий комбінезончик в сірому кольорі з капюшончиком. Дивіться, клас. Круто виглядає. Штанка ось така. В лотику різні розміри. Наступний схожий, але в розовому кольорі. У нас у лотику дитячий одяг від нуля до чотирнадцяти років. Наступний теж сіренький. Ось така штанка дуже круто виглядає. Наступні штанішки, ось так вони виглядають. Далі світшотик. Ось такий він з капюшончиком. Наступний вже на дівчинку. Оп, гляньте, який красивий. Так, тут у нас спортивні штани. Знизу виглядають ось так. Є кишеньки, кишеньки на замочках, до речі, дуже зручно і дуже красиво. Наступні штанішки в жовтому кольорі. Ось така штанка на резиночці. Так, це у нас ось такий маленький світшотик. Наступна ось така курточка. На гудзичках є кишеньки. Далі ось такий в'язаний світер. Дуже красивий на дівчинку. Так, знову у нас штанішки. Виглядають вони ось так, є кишеньки, ззаді також. Дуже красиві. Я нагадую, що це одяг мікс і сорт. Немає сорту. Просто всі сорти, всі сезони в одному лотику. Наступні спортивні штанішки виглядають ось так, в синьому кольорі. Це, здається, якась фірма. Так, наступні ось такі лосіни. І давайте ще вам покажу пару позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику залишилось ще багато речей. Тому якщо ви дивитесь і зрозуміло, що вам сподобався цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати їм на Viber або Telegram і забрати цей лотик собі.